Друзі, усім величезний привіт в Reserved. Як ви бачите, червоні ціннички, а це означає, що великий розпродаж на весь асортимент. Не бачу ніяких новиночок, поки що все, ну, така глобальна розпродажа. Давайте подивимося, що класненького є. Можливо, навіть і вовна є на розпродажі. Тут я не бачу червоних цінників, це означає, що вовна не на розпродажі. Це якби і не відноситься до новинок, по-моєму, я бачила. Ну, бачите, на вовну, тобто на шерсть, не дали знижки. Не дали знижки. Ось ці сумочки ще класні є. Ось така чорна, яка би ідеально, просто вона така лаконічна, на довгій ручці. Вона би підійшла так в парі з джемпером з натуральної шерсті. І така сумка коштує 1700 гривень, це в новиночках. Різні трикотажні лонги, це котон, 1100 гривень, ну немало, немало, але вони якісні, якісний трикотаж, досить такий цупкенький, знаєте, так наполовину, якби ніби трикотаж до світшотів. Це преміум лінійка, тому так, якби якість покращена. І ще якийсь перероблений котон, 1100 гривень це все. Ми йдемо дивитися знижки. Штани від 599 гривень, по кольоровій гамі розвішені, там більш класика, ну і впереміжку літо. Оці подовжені куртки парки, я показувала їх вже в огляді по повній ціні, ціна була досить висока. Зараз 1999 гривень коштує. Ну, це досить хороша річ. Ціна була 599 гривень. Ой, 599 гривень. Ви бачите, перша ось циферка зрізана чомусь на всіх. Тут штани від 499 гривень. Є ось такі в кольорі шартрез. Штани палаццо з фактурної тканини на гумці в поясі. Ці теж такий колір до шартрез, вже класика, костюмна тканина. Ціни будуть різні. Я бачу, ще штани є по 299 гривень. Так, тут має бути костюм, 299 гривень, ось такі штани. Буду багато розмовляти, тому що пишеться музика в магазині досить гучно і прийдеться вирізати кадри, то краще я поговорю. Когось дратую, будь ласка, вимкніть звук, бо неодноразово вже писали, що я багато говорю. Ну, це огляди, тому Так, ось такі ще штани, схожі як бальон. Ну, ці непогані по якості. Поясі гумка, бокові кишені, такі широкі, легесенькі досить. Сподобалися. І зараз ціна 499 гривень і відсоток знижки 69%. Ціна була 1600 гривень. Це дорого дуже вони коштували, в складі є льон. Непогані штани досить. Ось так. Ще мені сподобалися ось такі в'язані штани, вони прямого крою, такий вільний, спадаючий. А ні, вони знизу мають гумку. Так, з гумкою все, понизу такі джогери. Добре, що подивилася. Непогані, преміум лінійка. Є в складі шерсть з високою посадкою, тут так стягуються. Сподобалася теж і ціна. Ой, ціна зараз зі знижкою 2300, а ціна була 3000. Зараз я точно подивлюся, який склад. Склад просто королівський, 70 шерсті і 30 кашеміру. Просто кажуть, що тут все один поліестер. Ні, ну, але ціна, якщо тут, бачите, воно аж до знижки дійшло, тому що не дуже хтось і не хочуть купляти, бо якби не хочеться поліестер купляти, а шерсть з кашеміром дуже дорого. Ну, вона завжди була дорогою. 2300 зі знижкою. Тут вже, бачите, є так якби закашлачення, бо кашемір, і якщо хороша вовна, легка, то вона моментально кашлатиться. Моментально. А поліестер не кашлатиться ніколи. Ну, буває так, що такі затяжки бувають. Ось поліамід, така еластична тканина, ось такі штани палаццо, якби. Я їх теж показувала в моїх відео. Йдемо дивитися куртки. Ще по 299 гривень. Отут цілий рейл від 299 гривень. Такі кремово-бежеві відтінки. Ось такі теплючі штани класні. І багато є ще літнього тут товару. Такого не тільки демісезону, я бачу, проскакує літній товар. Так, ці теж хороші, але тут вже кашеміру немає. Ну і ціна, відповідно, 999 гривень зараз. Штанята досить класненькі. Ще має бути верх, світшот. Ці штани в костюмі теж були в моїх відео по повних цінах. Натуральна замша теж зі знижкою, що тішить. О, 3300, ціна була 5600, 41% знижки. Ну, це немало. За 3300 можна було б взяти в кольорі тофі ось така курточка. Вона не є важка, якісна і це натуральна замша. Ось ці курточки непогані.
Стібані, ну вони більше демісезон або на таку теплу зиму європейську. На морози вона не підійде, є капюшончик, хіба би ви в машині їздите і перебігтися по вулиці десь до якогось закладу, то може бути. Сама по собі куртка дуже класна, дуже стильна, я її рекомендую, 1400 гривень зараз. І базовий колір, і сучасненьке пошиття таке. І бачу, що покупці так приміряють зі знижками, от люди є і якби дивляться. Так, ще тут є замшеві куртки-косухи. Замшева курточка косуха в кольорі тофі. І теж дуже класна знижка, 60%, аж 3300 коштує преміум лінійка на блискавці. Ще запакована ось ця фурнітура, якби декуди закрита, що мало її міряли цю курточку. Курточка непогана, якісна і знижки. Черевики, ну вони вже були зі знижкою раніше. Це модель не цього року, наскільки я пам'ятаю, це ще минулорічна. Ну і зрозуміло, бо вже ціна аж 75% знижки, 499 гривень. Але скажу вам, рекомендую за 500 гривень неповних можна собі взяти черевики. Напевне, дизайнери думали, що навпаки вони розлетуться, ці моделі. <laughs> Можливо, в якихось містах. Так, а в нашому місті, це місто Львів, бачите, вони залишилися з таким декором. У нас люблять більш стримані якісь такі моделі, більш такі базові. Тому так. Який хороший джемпер з такими бамбончиками в'язаними. На вигляд ніби як альпака, є об'ємний досить рукав, джемпер дуже класний, з таким от манжетом, симпатичненький. Це оверсайз, дивлюся в розмірі S, наприклад, зараз 899 гривень і в складі є вовни трішки. А ціна була 1700 гривень. Вовна є частково. Який симпатичний джемпер американка, така а-ля водолазочка. Непоганий коричневий колір шоколадний. І зараз знижка 659 гривень, у складі є віскоза. З такого самого матеріалу, але вже з вищою горловинкою є. Все те саме в складі віскоза, але просто вища горловинка. 699 гривень зі знижкою. Базовий такий варіант. Друзі, подивіться, скільки знижок. Від 459 гривень.
Різні джемпери. Но від це не означає, що всі можуть бути і за 1500. Цей колір мені подобається, цей джемпер. Віскоза в складі, три чверті рукавчик, 459 гривень. Більш такий літній варіант джемпера, якби на прохолодний літній день. Бо під курточку ви не візьмете, рукави, от летюча миш буде збиватися і три чверті рукавчик. В складі котон, ось такі гольфики з високою горловинкою і зараз знижечка теж. 899 гривень, 25% знижки. Так, все в червоній, рожевій гамі. Тофі колір додався, оранж, бускові. Отак погортати можна. Йдете по кольорах, що вам хочеться, що ви шукаєте, наприклад. Красивий червоний колір. Теж така водолазочка, як я коричневу показувала. В складі віскоза 699 гривень, навіть така сама ціна. Взуття аги в стилі аг теж зі знижкою від 1199 гривень. Ось такі з хутром є. Так, де ціна? А ціна така непогана, 1300 гривень зараз. Непогана ціна. Це натуральна замша верх з натуральної замші. Ну, преміум лінійка. Ще отакі вищі є в стилі аг. Так, шкіра, це натуральна замша. Чому не все є шкірзам, не все барахло, а є різні речі, як в різних брендах. Є і матеріал натуральний, є синтетичний, 1200 гривень. Ось такі. І вони легенькі. От що мені подобається, що вони легкі. А то ідеш і носиш колоди якісь. Так, ще в такому кольорі є. Так, теж преміум лінійка, теж шкіра написано. Тільки інший вже відтінок, є знак шкіри, 1200 гривень. Який красивий бусковий колір мені сподобався. Ось такий кардиган середньої щільності в'язки, як букле з кишеньками, більш така класика, з гузічками акцентними. 800 гривень, ціна була 1700 гривень, 53% знижки. Ось так повішаю, щоб роздивитися краще. Ось такий джемперочок. Ну, все, буквально практично все. На знижках тільки оті шерстяні джемпери, 100% шерсть, то не були на знижці, на превеликий жаль.
Цей красивий джемпер оверсайз теж зі знижкою, він мені подобається. Такий насичений кобальтово-синій колір. 1200 гривень, ціна була 1900 і в складі є шерсть. Такі широкі рукавчики. Тут виворотні шви, він досить товстенький, теплесенький і стильний, престильний джемпер. Ще ось такий є базовий, 1000 гривень. Так, ці черевики теж класні, із натуральної замші. І зараз знижка 1600 гривень, преміум лінійка, 33% знижка. Це натуральна замша, це шкіра. Ось такі класні черевики. Це моє любиме улюблене пальто. Зараз попало на знижку, таким коконом пошите, букле тканина. І зараз ціна 2000 гривень. А коштувало воно ого-го-го-го. Пальто дуже класне, було по повній ціні в моїх відео. Симпатичненьке. Верхній одяг взагалі зараз вигідно купляти, коли знижки. А ці пальта взагалі дуже велика знижка. 53%, 899 гривень. Воно застібається на один гудзичок, такого прямого вільного силуету, без поясочка, є бокові кишені, без підкладки, такий вільний розслаблений стиль. Друзі, подивіться, скільки все червоні ціночки, буквально все зі знижкою. 1100 гривень. Ось такі джинсики з високою посадкою, модель бойфренди. Такий класичний синій колір. Так, оці теж зі знижкою, ціна оля-ля 459 гривень. З необробленим низом, пряменькі, з високою посадкою, з такими фабричними потертостями. Вигідно за 450 гривень. Вигідно купити собі нові штани, пошукати, і навіть не треба шукати десь на плей-маркетах, де БУ штани, джинси продають за таку ціну, як 400 гривень, я бачу, 500 гривень деколи продають, якщо джинси з біркою їм попадає, то там ціна може бути і до 600 гривень. Тут можна собі спокійно в магазині купити сучасну модель. 599 гривень. Ось такий світшот. Хороша знижка, аж 54%, але мені якість не сподобалася, тому що ця еластична трикотажна тканина, вона має властивість робити такі затяжки. Тому категорично от саме це я не рекомендую. Так, тут щось класненьке заблукало, все від 399 гривень. Ось такий кроп-топ, такий джемпер з акцентними рукавчиками. Ця модель, я пам'ятаю її ще з весни, це її ще спідниця, цілий костюм, ось такі рукави і спідничка. Вона вузька, довга, в довжині мідакси і понизу Такі штуки в'язані 399 гривень. Можливо, спідничку ми зараз зустрінемо, я вам покажу. Просто боді 599 гривень з еластичної тканини. Так, Париж, хороший якісний світшотик. В складі котон, без баєчки, але досить товстий. 900 гривень зараз. Ось такий класний світшотик. А ще багато класних, прекласних блуз, які можна теж вихопити на розпродажі за 599 гривень, а ціна була 1500. Ого, чому ж так дорого? Класна блуза, нічого не скажеш. А в складі ліоцел і поліамід, чи Zara, чи Reserved, от де ліоцел, то люблять дуже дорого цінити речі з ліоцелу. Хоча це непогана тканина, але тим не менше, це не є щось таке. Ну, бачу, різного багато є, ну просто от стільки, щоб ви розуміли, які хочеш моделі, все по тональності розвішано. Сорочка з декором, 100% бавовна і ціна 359 гривень. Вау, як дешево. Дешево, бо для цього бренду це дешево, вони люблять ціни високі ставити. Ну, хто ж не любить. Ось така ще сорочка класна, це 100% віскоза, 700 гривень, ціна була 1100 гривень. Подивіться, які класні, класні, прекласні і прекрасні знижки. Ух ти, сумки теж зі знижкою. Ну, сьогодні всі знижечки не помістяться в одне відео, буде відео дуже довге, хіба що 899 гривень, а ціна була майже 2000 гривень. Ось така сумка. Ось така сумка. Reserved, це польський бренд, щоб ви знали. Ось така сумочка в стилі Bottega Veneta, плетена. Ну, але зрозуміло, що це далеко до якості Bottega Veneta, ну і ціна це не сотні доларів або й тисяч. Ось така непогана сумка, теж зі знижкою. Ну, ця мені сподобалася 1100 гривень. Є ще додаткова довга ручка, три відділа, посередині з блискавкою, така чорна, лаконічна, досить класна сумочка. Ось вона мені сподобалася просто супер. Ще така непогана досить сумка. І ціна 999 гривень, а ціна була 1700 гривень з довгою ручкою, з блискавками. Супер сумочка, супер пропозиція. Друзі, ми були сьогодні і дивилися знижки в Reserved. Всіх цілую, обіймаю. До нових оглядів. До нових оглядів. Підписуйтесь на канал, ще вам покажу ось цей жакет, бо не зможу пройти мимо. Такий яскравий колір. Ну як ж не показати, подивіться, яка красота. І всього-навсього за 799 гривень. Вау! Просто неймовірно красивий. Правда, він вже має затяжечки. Ще тут щось класне таке. Ну, я вийду сьогодні з цього магазину чи ні? <laughs> Ця жилетка ще є зі знижкою. Подивіться, скільки класного, яскравого появиться в кадрах. 999 гривень, а ціна була 1700 гривень. Твідовий ось такий жилет. Застібається на акцентні гудзички. Ой, ось так. Всім па-па.